Українська нація в загрозі. І захищати її доведеться вам. Те, що з добровольцями відбувається, не дуже є добре, ця тенденція, але ви обрали цей шлях стати саме добровольцем, а не піти в З С У. Значить, ви знаєте, що таке честь, що таке любов до батьківщини, що таке справжня віра. Ви довіряєте мені як командиру, і доручаєте своє життя Господу Богу і готові його покласти в разі потреби за українську націю. Це ваша присяга, я буду її читати, а ви її повторюєте.
Я, воїн Української національної революції,
Я, воїн Української національної революції,
взявши до рук зброю,
взявши до рук зброю,
урочисто клянусь своєю честю і совістю
урочисто клянусь своєю честю і совістю
перед великим народом українським,
перед великим народом українським,
перед святою землею українською,
перед святою землею українською,
перед пролитою кров'ю
перед пролитою кров'ю
усіх найкращих синів України
усіх найкращих синів України
та перед Господом Богом Всемогутнім.
та перед Господом Богом Всемогутнім,
Боротись за повне визволення
боротися за повне визволення
всіх українських земель
всіх українських земель
і українського народу від загарбників
і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу.
та здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі
В цій боротьбі
не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху
не пожалію ні крові, ні життя. І буду битися до останнього віддиху
і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Буду мужнім, відважним і хоробрим в бою та нещадним до ворогів землі української.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном.
Буду чесним, дисциплінованим, революційно пильним воїном.
Буду виконувати всі накази
Буду виконувати всі накази
зверхників та провідників.
верхників та проводників.
Суворо зберігатиму військову і державну таємницю.
Суворо зберігатиму військову та державну таємницю.
Буду гідним побратимом у бою
Буду гідним побратимом у бою та в бойовому житті
та в бойовому житті всім своїм товаришам по зброї.
всім своїм товаришам по зброї.
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги,
Коли я порушу або відступлю від цієї присяги, то хай мене покарає суровий закон
то хай мене покарає суворий закон Української національної революції
Української національної революції
і спаде на мене зневага
і спаде на мене зневага українського народу.
українського народу. Так мені, Боже, допоможи
Так мені, Боже, допоможи
у виконанні моїх обов'язків.
у виконанні моїх обов'язків.
Слава Україні!
Героям слава!